39 гривень. Саме така ціна за одиничку в цьому лоті. Це іграшки для котів та собак від Zoofari. В лоті буде 50 позицій і вартує лот 1950 гривень. Тут будуть позиції як для собак, так і для котиків. Дуже класна та вигідна пропозиція для зоомагазинів. Ось вони всі переважно в новорічному стилі. Ось такий олень з пищалкою. Вони виконані іграшки з безпечних матеріалів. Йдуть з бірочками. Ось такий міцний канатик з рухомим шариком. Класні іграшки будуть. Ось така, можливо, з наповнювачем всередині. Також для котів є ще ось такі іграшки. Тут буде мишка та ось такий сніговичок, який буде з целофаном з внутрішньої сторони. 39 гривень за одиничку. Класні, якісні іграшки для котів та собак. Якщо бажаєте замовити і заробити на цьому лоті, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.